Друзі, всім привіт! Всім доброго вечора. Приїхав сьогодні на своє улюблене болото. Все дуже сильно змінилося, обміліло, заросло травою, кушинкою. По глибині залишилось десь близько метра, а місцями навіть і менше. Зараз проміряємо скільки тут глибина, але все бачу дуже змінилося за ті останні рази, коли я тут був. Але в мене сьогодні все по класиці. Вічорочка, поплавочок, три години на риболовлю. Тож не гаймо часу, розпочинаємо. Так, В якості наживки у мене сьогодні червоні нав'язні черв'ячки, друзі. Декілька різновидів тіста, залишки з, минулого, з минулої рибалки тютіфруті, смажене насіння. І також ще взяв чесничок і кукурузу. Теж це вже залишки з позаминулої рибалки. Є трошки перловки підгулявшої. Ну а загодуємося сьогодні часничком. Зелений часник, сипучка від Real Fish серія торнадо. Теж залишки з якоїсь із останніх минулих рибалок. Тут у мене трохи більше, ніж пачки. Висипемо, мабуть, майже всю, трошки залишимо. Можливо, пізніше ще трошки замішаємо, підгодуємося, а якщо ні, то залишиться на якийсь іще наступний раз. Ароматна, друзі, прикормка. Пахне неймовірно. Щодо удочок, друзі, сьогодні будемо рибалити на дві махалочки. 6-метрова Касмастер і 5-метрова Force Rang. Дуже класні, легесенькі, струнки, дзвінки, витривалі, класні удочки. І також захопив ще 6-метрову балоночку, модель сквадрон. Також спробуємо, мабуть, і її закинути. А можливо, навіть і тільки на дві будемо. Подивимося, як буде клювати. Дуже зручно, коли маєш декілька різновидів готових, нав'язаних оснасток одягнув на коннектор, удавочку накинув і все, друзі, удочка вже зібрана. Раз, два, розмотав і все готово. На цих снастях у мене стоїть по одному гачку. Минулого разу було по два гачка, то можна було ставити різну наживку. Подивимось, може дов'яжемо і по другому гачку. Тут у мене очки такі величенькі під пучок черв'яків. Тож почнемо саме з черв'ячка. Одягаємо медове пінотісто для початку. Будемо використовувати як бутерброд і гарненький пучок черв'ячків. Одного, двох, трьох, скільки поміститься на очок. Так, ну що, друзі, удочки закинуті. Кормочка вже така, як треба, наліпив ось таких невеличких Значить, На крайню праву у мене закинутий черв'як з пінотістом, потім перловка і звичайне тісто чесночне. І Зараз по 2-3 кульки на кожен поплавець. Закинемо ближче, далі. До речі, виявилось, що 5-метрову удочку я можу ледь-ледь перекинути через кувшинку, Щоб кидати її трохи далі, треба підходити ближче. А ближче я вже наберу в чоботі. Так. Тож шестиметрові удочки якраз тут дуже доречні. Отак, От ще прикормки у мене тут трошки залишилось. Ще через годинку докидаю решту. Тож ти потягнув, дивіться, друзі, ж куди потягнув. І куди у нас? Оце потягнув аж відтіль, я вже туди. Ну, ось він є перший карасик. Нарешті я його дочекався гарний. Дивіться, якийсь жовтий, якийсь золотий навіть, їх красавець такий. І взяв на піно тісто із черв'яком. Це вже не перша у мене риба, друзі. Було ще дві червонопірки. Одна он вже намагається втекти. Тут, мабуть, у мене дирка в садку. Ага, дивіться, яка дірка. Треба буде зашити. Ну, карась через неї точно не втече. І ось перший карасик. Хорошо. Перший є. От щось мене засмоктало. Так, аплюнові він у нас на медове на тісто з червячком. Гарна така поклевочка була. Яку хвата, друзі, не можу підняти. Удочки легенькі, гнуться. навіть такого невеличкого карася. Хоча, в принципі, карась то нормального розміру. Дивіться, який круглий, золотий, дивіться, який красень. На ту саму удочку ухватив знову на черв'яка з пінотістом. І ковтнув, дивіться, навіть. тисто он видно. А ну-ка, отдай гачок. О. Бачите, залишки. Пена тиста Он в роте в него. И червяк. И вот такой круглый, золотой красень. Их какие красивый. Бежи. Зараз ми сюди, сюди тобі до черв'ячка доживемо тісто. Сьогодні, до речі, я медове одягаю і бере медове тісто і черв'як. Ось такий гарний йому. Бутербродик туди. Десь, мабуть, хвилин 15-20 карасі не клювали. Тільки я закинув удочки, одразу почала клювати червонопірка, чернуха. Дві штуки я впіймав, мабуть, пару штучок таких дрібних невеличких зірвалося. І потім бульби-бульби пішли так пузирі, пузирі. І так все затихло, наче, і потім карась. Один, другий, знову клює, дивіться. Знову клює. Працює тільки одна удочка поки що, друзі. Неймовірна риболовля просто. Третій кряду на ту саму удочку і знов пінотісто з черв'яком. І всі один в один. Такі десь рамів 300. Класні, золоті, круглі. Давно я вже не був на цій водоймі, останнього разу був, мабуть, весною місяців два назад. І потім все якось не доходили руки сюди приїхати. ось Сьогодні я хотів половити тут на боковий кивок, але не вийшло. Ну, тим, тим паче клює непогано і на поплавочок. І на тісто медове і червячок. Третій карась поспіль на одну і ту саму удочку. Переловка поки ще мовчить і на звичайне тісто я впіймав два краснопера. Але ж я знаю, що звичайне тісто теж буде працювати, тому чекаємо. Якщо його дріб'язок не оббиває, значить карасик його теж візьму. Зараз може спробуємо якесь інше. У мене є ось тут і фруті. Смажене насіння, чеснок і кукуруза. О, до речі, у мене є кукуруза. Зараз ми спробуємо поставити кукурузку. Залетів. Трошки менший, але ж теж клюнув. Бачите, теж черв'як і піно -тісто. Щось за годину, поки я рибалю, друзі, все небо затягло тучами. Гримить десь позаду мене, так гримить. Я не знаю, чи мені вдасться. Дорибалити до вечора. Щось, мабуть, мене прожене дощ, а може і пройде десь стороною, не знаю. Чи обійде. Ну, поки ще доща немає, то рибалимо. Вітер тільки піднявся. Вітер піднявся сильний. І хмари жене. Мабуть, так і буде дощ. Ось і сідня удочка спрацювала. Є карасик ній. Наживив на другу удочку так само, черв'які пінотісто, Дивіться, друзі, і відразу покльовка. Бачите на цій водоймі інша наживка працює різних у карася. На одній водоймі перловка класно працює, на іншій водоймі тісто, а на цій водоймі черв'ячок. Ну, Черв'ячок теж непоганий, аби клювало. Бо зараз дощ як лине і прожене мене звідси. І прожене мене звідси. Гарні у ній такі. І всі тут такі круглі. Круглі, бо вотяні карасі, друзі. Дивіться, які горбаті. Які красиві карасі тут. Карасики, карасики. До речі, став на цю удочку одягати також пінотисто з черв'ячком. І почало клювати на другу удочку Зняв звичайне тісто. Думав, якщо на нього не хоче клювати, що ж його змушувати? Не хоче він? От, на медове пінотісто з черв'ячком бере. Одну удочку я вже змотав, тому що на неї все одно нічого не клює. Тільки чіпляється постійно за кушинку, Вітром її туди-сюди тягає. Така буря була, налетіла. Не міг навіть удочку закинути. Хвилин 10 просто як шторм. І зараз все стихло. Тучі, правда, ще нікуди не ділися. Але наче стихло. Протягло тучу. І можливо навіть ще вдасться перебалити. Слава Богу, хоч дощу не було поки що. Можливо, ще й лине, не знаю. А можливо десь стороною протягнуло. Тільки вітром мене зачепило трошки. Але ж рибалка сьогодні класна. Дивіться, я вже, мабуть, штук 7 чи 8 гарних гарних таких карасів пімав. Дуже офігезні. такі лапки прямо, ух, горбаті, золоті. Такі вони тут класні, друзі. Просто неймовірні карасі. Розійшлися під вечір. Один за одним, друзі, один за одним. Тільки вкинув. Пару-тройку хвилин проходи. І покльовочка. То на одну удочку, то на другу. То на одну, то на другу. І нічого не хоче, окрім... Черв'ячка з медовим пінотістом. Пробував перловку, не хоче. Звичайне тісто різне пробував, теж не хоче, тільки краснопьорка клює. А на це, будь ласка, карасики відкликаються. Мабуть, ще хвилин 15-20 постою та вже й буду збиратись, тим паче, що вже, мабуть, з десяток карасів я вже такі піну. Тільки ж їх треба. Рибалочка, просто огонь сьогодні, друзі. Просто огонь. Так, ну що, друзі, я буду вже, мабуть, потихеньку збиратися, тому що знову піднімається сильний вітер і небо стало чорне, як асфальт. І я як глянув за спиною там таке чорне. Так що я не буду, як то кажуть, іспитувати судьбу. Мені ще хвилин 15-20 до машини пішки йти. Тож буду потихеньку збиратись, тому що зараз як лине, намокную я, намокнуть камери, а це не дуже добре. Тим паче, що рибки я вже підловив достатньо, десяток своїх карасиків піймав, місце розвідав, все, подивився, де, як, що, де можна на боковиків половити, що карасик тут ловиться, обстановочку прозондірував. Так що Можливо, там завтра, післязавтра ще приїду, друзі, сюди порибалити. А зараз буду вже тікати, тому що відчуваю, що зараз просто намокну. Чого не дуже хотілося б мені, чесно кажучи. Все, друзі, кому відео сподобалось, нагадую, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти в описі під відео. От, а я вже буду навіть не не Медленно, а мабуть, швидко тікати. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока!